З подарунками та емоціями, веселі конкурси і забави, смачні солодощі та прем'єра дитячої вистави «Чарівна ніч» від Львівського театру естрадних мініатюр. У такому форматі на території дилерського центру «НІКО-Захід» пройшло свято Святого Миколая для найменших поціновувачів автомобільних брендів «Мітсубіші», «Мазда» та «Ауді». Таку акцію там організовують не вперше, і вона вже встигла стати доброю традицією. Не дивно, що відзначити улюблене для галичан свято прийшло чимало і дорослих, і дітей. Клієнт компанії «НІКО-Захід» Юрій Косандяк завітав одразу з двома онуками.
Старший внук, то він активну участь приймає в всіх іграх, які заплановані там, і я бачу, так досить активно приймає участь. Ну а вона, внучка, трошки так стидається, фігуру не береже, натискає на солодке. <laughs>
Спершу малюків розважають досвідчені аніматори та улюблений мультиплікаційний персонаж Лунтік. Згодом світло гасне і в приміщенні розпочинається справжня новорічна казка. На сцені лялькового театру з'являються ангели, Святий Миколай, Антипко, Гануся та багато інших персонажів. Спершу діти мовчки спостерігають за їхніми діалогами, далі починають весело сміятися. Вистава ж бо з елементами гумору. Через деякий час завіса опускається, але емоцій не можуть стримати не тільки малюки, але й дорослі.
Дуже гарно, сподобалось нам. Навіть маленьким діткам було цікаво.
Дивилися виставу, і свято нам дуже сподобалося. От. А головне, що дитині найбільше сподобалося. А тоді вже і батьки задоволені.
Атмосферу свята підтримували партнери Дня Святого Миколая. Скажімо, у той час, як дорослі смакували напоями від виноторгової компанії «Вітіс Груп», діти мали можливість поласувати кондитерськими виробами від П П «Степанків».
Ми завжди підтримуємо акції, які, на яких будуть діти, тому що дуже приємно дарувати дітям подарунки, солодкі подарунки, і приємно бачити ті емоції дитячі, приємні, щирі. І дякую НІКО-Захід за те, що створює такі акції, дарує дітям свято. І ми завжди готові підтримувати такі ініціативи.
У результаті найактивніші малюки отримали подарунки від торгової марки «Трефел» та розвиваючі книги від видавництва «Старого Лева». На цьому сюрпризи для дітей від компанії «НІКО-Захід» не завершилися. У рамках проекту «Не будь байдужим», мета якого допомогти дітям, позбавленим батьківського тепла, компанія подарувала Свято Миколая школі-інтернаті у селі Стрілки, що на Самбірщині. Головним подарунком для малечі стала дивовижна вистава «Казка «Чарівна ніч» і, звичайно, солодощі, про які подбала страхова компанія «Інго Україна».
Мені вистава сподобалася. Е, ангели, ця вистава була казкова, е, Миколай гарний був.
Мені все подобалося, дуже таке гарне було. Такі га- ангели красиві, дівчинка гарна, стала добріша.
Я сам от стою і я переповнений емоціями, що я дорослий, і десь я повер... повернувся в дитинство, у своє далеке дитинство. Ось. Ну а очиці наших діточок – це свідч... такі світлі очі, це свідчення того, що вистава надзвичайно їм сподобалася, і ці хвилини радості, які вони сьогодні отримали, вони, мабуть, пронесуть через все своє життя. І, мабуть, що більшість із них стане добрішими, чуйнішими і милосерднішими.
Також протягом грудня кожен міг долучитися до благородної місії, ставши помічником Святого Миколая. Усі зібрані речі, іграшки, одяг, книги, канцтовари передали школі-інтернату під час візиту.